У чому полягає специфіка виснажень на тренуваннях? А факт не рідкий, тому стережіться, бережіться і розумійте, що ви робите. Виснаження – це коли організм не хоче тренуватися, це коли він не діспав, коли він не доїв, особливо коли не діспав декілька днів. Люди просто падають в обморок, бо вони перезавантажені, чи тотальне було перед цим переїдання, дуже вантажиться серце. Тобто, ну якась вечірка, і ви вже пітнієте не е, у справах, а ви вже пітнієте, коли тільки зібралися приступити до процесу. Бережіться, фізіологія то е, не дуже така смішна річ, а вона існуюча річ. Спирайтеся на факти, власні факти. Чуйте своє тіло, воно ж вас чує, ну іноді.